Книги, друзі мої, не старіють, як ми з вами. І після нас вони говоритимуть з поколіннями, які нам не судилося побачити. Книги потрібно зберігати. Слова з цієї книги. Саме вона до нас говорить уже понад 50 років про дуже потужні речі. Заочно я знала, про що ця книга. За переховування євреїв Коррі Тен Бом разом зі своєю сім'єю була ув'язнена, а пізніше відправлена до концтабору. І я сама понавигадувала собі, що тут повинно бути. І тільки коли прочитала цю книгу, то зрозуміла, як вузько мислю. І навіть ось ця назва «Сховок» асоціювалася у мене з якимось маленьким потаємним місцем, де, власне, і переховували євреїв, а насправді все значно глибше. Це реальна історія однієї нідерландської сім'ї годинникаря, яка здається звичайною, не відрізняється нічим від інших, окрім правдивою набожністю і відкритим серцем до всіх нужденних. Корі хоч і називає себе звичайною слабкою жінкою, так такою вона точно не є. Віра всієї сім'ї викриває хиткість моєї віри, а довіра до правдивого сховка мене направду зворушила. Ця книга подана як художня, тому читається досить легко. Вона не схожа на жодні інші мемуари людей, переживших ось такі ситуації. Тому що вона не тільки про людей, вона про сховок. Щастя не залежить від зовнішнього оточення, воно формується у нас всередині, так казав голова сімейства годинникар. Корі зрозуміла, чому Бог допустив їхнє ув'язнення. І це насправді дуже глибоко, тому що в їхньому зовнішньому поневоленні багато інших отримали шанс на волю. Для мене ця книга стала реальним свідченням про правдиві чудеса. Авторка казала, що в ув'язненні за людськими обличчями зголодніла не менше, ніж за їжею. І вона дуже прагнула їхнє співчуття, та прийшло їй усвідомлення. Милий Ісусе, як же було нерозумно шукати людського співчуття, коли Ти разом зі мною. Якщо ви хочете навчитися довіряти і дякувати за всі обставини, якщо бажаєте прозріти, тоді сховок до ваших послуг. Якщо вас цікавить воєнна історія, тема концтаборів та нацизму, то ця книга для вас. Одна думка після звільнення Корі не полишала. Це те, що немає ями наскільки глибокої, щоб там не було Ісуса. Як її сестра переконувала, їм повірять, тому що вони були у концтаборі. Господь послав її у 60 країн, де вона розповідала всім, хто хотів її слухати, що сховок доступний кожному, і кожен може перебувати безпечно у ньому, що Ісус є найкращим утішителем у наші найпохмуріші дні. Вона проповідувала людям прощення, через яке і сама пройшла.